Вітаю всіх! Трьохкімнатну квартиру показую. У нас ключі, заварюйте щось смачненьке, або як в мене чай, і ходімо на перегляд.
Бачу, ви нормально підготувались, що такі нічого такі взвели.
Ми в одній зі спалень, вона велика батьківська, тут двоспальне ліжко, L C D телевізор, прикроватні тумбочки. Все у нас в таких е, гарних тонах. Е, немов я термокружку підібрав спеціально під ці кольори спальні. Йдемо ми далі, але подивіться, яка гардеробна. Ми зайшли вже в дитячу кімнату. Дитяча кімната також не менш простора, в таких світло-блакитних тонах. Ти тут постій, а я продовжу. Ми знаходимося в великій залі з кухні студії. Як ви бачите, тут такі світло вже коричневаті тона. У нас тут все доступне. Це у нас обідня зона, як ви зрозуміли. Я вам покажу, що в нас на кухні автономне газове опалення, двоконтурний котел Протерм, який цілий рік вам надає опалення і, звісно, теплу гаряченьку водичку. Йдемо далі до ванної. Як бачите, у нас і таке велике освітлення є світле, ну і від дзеркала є велика ванна кутова, така сімейна, для всіх вона підійде. Подивіться, який вид на місто, тут приватний сектор, неподалік зупинка. Мене ви знаєте, як ріелтор Павло Миколайович.